Ти, може, робиш добрі справи, служиш Господу, жертвуєш великі справи. І ти не бачиш ніякого зараз в своєму житті воздаяння, ти не бачиш ніякої відзнаки від Господа. Ти думаєш, що Бог не бачить і Бог не чує. Але написано, що перед лицем Господа пишеться пам'ятна книга. І прийде день, як прийшов день для цього Мордехая, коли Бог забрав у царя той сон, і той почав читати книги, старі книги, пам'ятні книги. І він побачив, що була людина, яка врятувала йому життя, і для неї нічого не зроблено. І він так вшанував цього Мордехая, він так його підняв, що його ворог вклонявся йому, що цей Мордехай отримав почесті царські. І коли ви прочитаєте всю цю книгу Естер, ви побачите 10 глава, 2 вірш. А всі дії його сили та могутності його і докладене свідчення про велич Мордехая, якою звеличив його цар, записані в книзі денних записів царів Медійських і Перських. Він став другою людиною після царя по всьому. Так Бог підняв людину Божу, яка ходила його шляхами, яка ревнувала за волю Божу. Якщо ви почитаєте цю книжку Естер, я думаю, вам буде дуже цікаво, що зробив той Мордехай. Він зробив так, щоб Божий народ не знищився в тому царстві, бо його хотіли в той час знищити. І це свято по цей час святкують юдеї по всьому світу, воно називається Пурім. Це був такий день, коли мали б знищити увесь єврейський народ. Це диявол так хотів, щоб він далі не існував, щоб Месія не прийшов на цей світ, щоб Христос не народився, щоб Спасителя не було. Але Мордехай, він завадив цьому планові. І ім'я його було і в книзі царя Персидського і Медійського, і в пам'ятній книгі Бога. І Бог підняв його і зробив самою великою людиною після царя в тій державі. Ви розумієте, як це діє? Скажи, моє ім'я Бог записує в пам'ятній книзі, коли я тружусь для Господа, коли я служу йому, коли я жертвую, Він бачить, коли ніхто не бачить. І скажи, моє служіння перед Господом, воно не марне. Малахія 3,16 написано, а ті, що бояться Господа, говорять один одному, слухає Господь і чує це. І перед лицем Його, перед лицем не земного царя, а небесного царя, пишеться пам'ятна книга про тих, що бояться Господа, і що? І шанують ім'я Його. Слава Богу, мені це подобається. Люди вас ніколи не